Утримались? Рішення прийнято. Дякую. У нас два питання сьогодні на порядку денному, і питання стосується дітей. Через те ми збираємося от позачергово. Перше, про встановлення опік... В кого, значить, проголосуємо за порядок денний за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Перше питання про встановлення опіки з подальшим усиновленням над Орловим Олександром. Олена Анатоліївна.
Добрий день. Відповідно до направлення Служби у справах дітей та сім'ї Київської обласної військової адміністрації, до нас було направлено кандидатів-усиновлювачів, які познайомилися з дитиною, яка перебуває в комунальному закладі «Надія».
А в нас є підключені люди? Щось я не бачу.
Протягом
Волков Анатолій підключився.
дії направлення кандидати в усиновлювачі спілкувалися з дитиною, щоденно відвідували та встановили контакт з дитиною.
Я ж написала їм, щоб вони підключилися.
Відповідно до пункту 79.1 постанови 905, кандидати, які встановили контакт з дитиною та отримали висновок про доцільність усиновлення дитини, разом з поданням заяви до суду про усиновлення малолітнього можуть подати.
Все зрозуміло. Про встановлення опіки і подальшим усиновленням над Орловим Олександром. Голосуємо. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Друге питання. Про зміну правових підстав надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, малолітній Лушкіній Лілії Миколаївні.
У зв'язку з набуттям законної сили рішення Сквирського районного суду Київської області про позбавлення батьківських прав матері дитини, прошу підтримати рішення про зміну правових підстав надання статусу малолітній дитині як дитини, позбавленої батьківського піклування.
Питання є? Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Питання виконкому вичерпані. Пропоную закрити 31-ше позачергове засідання виконкому. Голосуємо. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Дякую.